Доброго дня, шановні учні! З вами знову я, Валерій Іванович, і сьогодні у нас урок алгебри в 7 класі. І тема уроку – степень з натуральним показником. Взагалі, з поняттям степеня ми вже знайомилися в 5 класі. Ну, давайте трішки пригадаємо, що таке степень. Що таке степень? Степень – це добуток декількох однакових множників. Добуток. Давайте запишемо, давайте пригадаємо, як це записується. Наприклад, у нас є добуток п'яти множників, кожен з яких є число 3. Добуток п'яти множників, кожен з яких є число 3. Ми можемо це записати ось в такому вигляді. Число 3 і зверху така маленька, маленька цифра 5. Да? Ми це вивчали. Давайте тепер більш детально це все розглянемо. Оці множники, або оцей множник, який повторюється, да, ще раз, степень – це добуток множників, декількох множників, однакових множників. Оцей множник, який повторюється, називається основою степеня. Оце число 3 називається основою степеня. А оце число 5, яке показує кількість наших множників, що важливо, це саме кількість множників, да? 1, 2, 3, 4, 5. Називається показником степеня. Це число 5 – це показник степеня. І він показує, скільки у нас цих множників. Скільки у нас цих множників. Так? Так, є. Скільки може взагалі бути цих множників? Ну, тут ми бачимо, що їх 5. Ну, їх може бути більше, менше. Ну, багато варіантів існує. Наприклад, може бути ось так. Ось такий запис. І що цей запис означає? Що означає цей запис? Цей запис означає довільна кількість множників. Ми не знаємо, скільки саме тут множників. Давайте позначимо цю кількість множників буквою N. Буквою N. Тоді, як це записати, як цей добуток записати у вигляді степеня? Основа степеня у нас є, це число 4, це число 4, записали. А показник степеня? Показник степеня – це кількість множників. Ми не знаємо, яка тут кількість множників. Їх може бути 5, 6, 7, 10, 100, 1000, мільйон. Ну, но ми позначили цю кількість буквою N. Давайте тоді тут букву N і запишемо. Отримали 4 степені n. Добре.
А якою може бути основа степеня? Якою може бути основа? Ну, основа може бути теж якою завгодно. Це може бути будь-яке число. Давайте позначимо це число буквою А. І також запишемо приклад. А умножить на А, умножить на А, умножить три крапочки, знову умножить і знову на А. По аналогії з попереднім прикладом, кількість множників позначимо буквою N. Позначили буквою N. Тепер, як же нам це записати? Як? Наш множник, який повторюється, да? Ще раз, степень – це добуток однакових множників. Да? Деяка кількість однакових множників одного і того ж числа. Да? Наше число, наш множник – це А. Ну, давайте його запишемо як основу степеня. Да? Пам'ятаєте, множник – це основа степеня. А записали. А яка кількість цих множників? А кількість n. Кількість n. Таким чином, ми прийшли до запису степеня у загальному вигляді. А в степені n. І тепер ми можемо сформулювати значення, що ж називають степенем числа А. Степенем числа А з натуральним показником n, при умові, що n більше одиниці, да? N більше одиниці. Для чого ця умова, зараз поясню. Називають добуток n множників, кожен з яких дорівнює А. Ще раз. Степенем з натуральним показником n, показник n, да? Степенем числа А з натуральним показником n називають добуток n множників, кожен з яких дорівнює А. Тепер, чому ми написали, що n більше одиниці? Чого n не може бути одиниці? Ну, може бути n дорівнювати одиниці? Може. Ну, давайте розглянемо, що ж тоді буде відбуватися. Наприклад, запишемо там 4 в степені 1. Що ми отримаємо? 1 – це кількість множників. Кількість. А сам множник, основа степені, це 4. 4. Тобто 4. Давайте візьмемо мінус 3 в степені 1. Скільки множників? Показник степені у нас 1, один множник, а сам множник який у нас? Основа степені? Мінус 3. Ну, мінус 3.
Нам нічого дописувати, нічого. Ні в цьому випадку, ні в цьому. Нам нічого далі дописувати. У нас є лише один множник. Да? Тобто таким чином ми отримали одну із властивостей, да? Що будь-яке число в степені 1 дорівнює самому цьому числу. Да? Тому ми тут написали для n більше одиниці. Тому що якщо n дорівнює одиниці, то степень числа дорівнює самому цьому множнику основі. Тобто любе число, будь-яке число в степені 1 дорівнює самому цьому числу. І можемо записати це у вигляді формули. А в степені 1 дорівнює А для будь-яких значень А. <clears throat> Є. Йдемо далі. Розглядаємо далі якісь типові стандартні випадки застосування степенів. Так. Перший степень ми розглянули. Тепер розглянемо другий степень. Другий степень. Другий степень часто називають ще квадратом. Да? Кажуть, там А в квадраті, А в квадраті. А звідки це пішло? Чому це називають А в квадраті? Не зрозуміло. Да? А давайте намалюємо квадрат. Ось він наш квадрат. Сторона квадрата А, сторона квадрата А. А чому дорівнює площа квадрата? А площа квадрата – це добуток сторін. Або А умножить на А. А А умножить на А – це і є А в квадраті. Тому і кажуть, що другий степень – це квадрат числа. Там А в квадраті, 3 в квадраті, 5 в квадраті, 25 в квадраті і так далі. І так далі. Третій степень. Аналогічно. Третій степень називають кубом. Да? Кубом. Чому кубом? Там А в кубі, 3 в кубі, 5 в кубі, 10 в кубі. А давайте тепер кубик малювати. Ось він наш кубик. Чому дорівнює об'єм куба? Зі стороною А, А і А. Об'єм куба – це добуток трьох сторін. Це буде А умножить на А умножить на А або А в третій степені. Да? В третій степені. Таким чином отримали А в кубі. Да? Тут можемо намалювати. А в кубі. Об'єм куба. І так воно і пішло, що А в квадраті, ну, від площі квадрата, а А в кубі, ну, від того, що це об'єм куба. Ну, так от, так ось. Звикли так називати другий степень квадратом, третій степень кубом. Є.
Тепер з приводу запису. Зверніть увагу, це важливо. Якщо у нас число А натуральне число, то ми просто пишемо там 3 в п'ятій степені, да, 4 в третій степені і так далі. 28 там, в 150 степені. Да, все добре. Що стосовно дробових чисел? Якщо у нас дробове число, то ми беремо його у дужки. Чому так? Тому що, якщо ми запишемо на третє без дужок, то оцей степень буде відноситися лише до чисельника. Лише до чисельника. А знаменник у нас, ну, якби не підноситься до степеня. Да? Тобто, ну, обидва записи коректні. Да? Допустимий цей запис і цей запис. Але це буде різні результати виконання цих дій. Ми будемо мати різні результати. У першому випадку ми у другий степень підносимо і чисельник, і знаменник, тобто весь оцей дріб 1 третя ми підносимо в степень. А у цьому випадку ми лише чисельник підносимо в степень, да? А знаменник у нас залишається незмінним. Тому слідкуйте, слідкуйте, коли треба використовувати дужки, коли дужки не треба використовувати. Да? Тому що є різниця, є різниця, є різниця. А від'ємні числа також беремо в дужки. Мінус 5 в степені 5. Також беремо в дужки. Стосовно порядку дій. Спочатку робимо піднесення до степеня. До речі, дія називається піднесення до степеня. Да? Спочатку робимо піднесення до степеня, потім вже наші інші дії. Множення, ділення, додавання, віднімання. Да? Це стосовно запису. Тепер дивіться, ми говоримо про від'ємні числа. Про від'ємні числа. Їх також можна підносити до степеня. Ну, давайте розглянемо цей випадок піднесення до степеня від'ємного числа більш детально. Більш детально. Так, можна я оце все вже приберу і будемо дивитися. Так. Які у нас взагалі-то можливі випадки? Можливі випадки ще. Число 0. Число 0. В степені n у нас буде дорівнювати 0. Чому? Тому що скільки б у нас тут не було 0 на 0, на 0, на 0, ми все рівно отримаємо 0. Неважливо, скільки цих множників 0, скільки ми не множили 0 на 0, ми отримаємо 0. Тепер а в степені n, якщо а більше 0, буде додатнім. Да? Да? А в степені n буде більше нуля. Завжди. Завжди. Да? Якщо А менше нуля, які можуть бути варіанти? Давайте дивитися. Беремо число. Давайте візьмемо число мінус 2, щоб було простіше. Беремо число мінус 2 і підносимо в перший степень. Це буде мінус 2. Беремо число мінус 2 і підносимо в другий степень. Це буде мінус 2, умножити на мінус 2 і буде дорівнювати 4. Беремо число мінус 2 і підносимо в третій степень. Мінус 2 умножити на мінус 2, ще раз на мінус 2 і отримуємо мінус 2 на мінус 2 – 4, на мінус 2 – мінус 8. Беремо мінус 2, підносимо в четвертий степень. Мінус 2 на мінус 2 на мінус 2 на мінус 2. Мінус 2 на мінус 2 – 4, на мінус 2 – мінус 8, на мінус 2 – 16. Ну, давайте ще п'ятий степень розглянемо. Мінус 2 на мінус 2 на мінус 2, ще раз на мінус 2 і ще раз на мінус 2. В четвертому степені 16 і ще раз умножити на мінус 2 буде мінус 32. Таким чином, що ми бачимо? Якщо ми підносимо до степеня від'ємне число, то якщо показник степеня не парний 1, 3, 5, да? Не парний, не парний, не парний, то результат у нас від'ємний. Якщо показник степеня у нас парний 2, 4, результат у нас додатній. Да? Так і можемо записати, да? Що а в степені n менше нуля при... Нам тут треба так, трішечки при а менше нуля і n непарні. А в степені n більше нуля при а менше нуля і n парне.
Ну, якось так воно працює. Да? Ще раз, якщо показник степеня у нас непарний і основа степені від'ємна, мінус 2, мінус 3, мінус 5, немає значення. Да? Результат у нас буде від'ємний при непарному показнику степені. Якщо у нас основа від'ємна, мінус 3, мінус 5, мінус 100, неважливо, і показник степеня у нас парний, результат у нас буде додатній. Ну і ми це побачили. Да? Побачили. Є. Давайте трішки потренуємося на порядок дій. На порядок дій. Да? Я вже казав, що якщо у нас є піднесення до степеня, то спочатку ми підносимо до степеня, а потім робимо інші дії. Давайте потренуємося. Так. Одиниця плюс на простих числах в степені 3. Що ми робимо спочатку? До речі, нам тут дужки навіть і не потрібні. Нам не потрібні. Спочатку ми підносимо 2 в степень 3, 2 в третьому степені це 8, 2 на 2 – 4 на 2 – 8. А потім робимо дію додавання. Давайте більш складний приклад. Все те ж саме. Давайте візьмемо тепер мінус 2 в степені 3, і потім це все в другому степені. Тут вже у нас буде дві пари дужок, і два рази нам треба буде підносити число до степеня. Спочатку починаємо, як завжди, от з того, що всерединці, з того, що внутрі вкладено, да? Всерединці вкладено. Одиниця плюс, тобто перша дія піднесення до степеня числа мінус 2. Мінус 2 в третій степені, мінус 2 на мінус 2 – це 4, і ще раз на мінус 2 – це мінус 8. Плюс мінус 8. Зробили. Тут друга степень. Йдемо далі. Рахуємо те, що в дужках. 1 плюс мінус 8 – це буде мінус 7. Мінус 7. Мінус 7 в квадраті. Мінус 7 в квадраті – це мінус 7 умножить на мінус 7. Отримаємо 49. Ось такий приклад. На перший погляд, здається, можливо, трішечки складний. Тут багато дужок, багато степенів, але отак крок за кроком, починаючи з того, що всерединці, да, ми крок за кроком розв'язуємо ці приклади. На цьому все. Сподіваюся, це відео було корисним. Дякую, що дивились, і до нових зустрічей.
А давайте ще швиденько зараз розглянемо піднесене до степеня звичайного дробу. На те, що я казав. Пам'ятаєте, що треба слідкувати за дужками, треба дивитися, де стоїть показник степеня. Ну, беремо самий простий дріб, 2 треті. 2 треті. І у нас є варіант, наприклад, такий. Далі. Варіант такий. Далі. Варіант такий. Да? Якщо у нас стоять дужки, то це означає, що у нас в степень треба піднести і чисельник, і знаменник. Тобто це 2 в квадраті і 3 в квадраті. Рахуємо. 2 в квадраті – це 4, це 4, 3 в квадраті – це 9. Якщо у нас показник степеня стоїть лише біля чисельника, то ми в степені підносимо лише чисельник. 2 в другій степені – це 4, ну, 3 без змін. І випадок, коли показник степеня стоїть лише біля знаменника. Да? Тобто ми підносимо до степеня лише знаменник. Чисельник ми залишили без змін, а в знаменнику отримали 9. Так? Вірно? Вірно. А тепер дивимося. Дріб один і той самий, 2 треті, 2 треті, 2 треті, а показник степеня стоїть по-різному. Да? І по-різному ми отримуємо результати. 4 дев'яті, 4 треті і 2 дев'яті. Тому слідкуйте уважно за тим, де стоять показники степеня. Чи є дужки, чи нема дужок. Якось так.